Затримали на хабарі. Депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич з посиланням на власні джерела повідомив, що правоохоронці впіймали посадовця Львівської міської ради, який за хабарі допомагав ухилянтам втікати з України.
Говорити, що він зараз десь проявляється, ну, львів'янин, який
Начебто йдеться про заступника директора Львівського комунального підприємства «Львівспецкомунтранс» Олександра Беднарського. За даними депутата, Беднарський організовував незаконний перетин кордону України для трьох громадян, за що вимагав від них тридцять вісім тисяч доларів США. За цю суму Беднарський мав виготовити документи, які дозволили б чоловікам призовного віку виїхати за кордон. Але щось пішло не так. Після того, як посадовець отримав вісімнадцять тисяч доларів завдатку, його вдалося затримати. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії з затриманим. Порушнику світить від семи до дев'яти років позбавлення волі. З відкритих джерел відомо, що Олександр Беднарський обіймає керівну посаду у спецкомунтрансі з вересня дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаємо, минулого місяця правоохоронці затримали посадовця Львівської міськради Олега Хандина, який отримав хабар у розмірі тисяча двісті п'ятдесят доларів за погодження облікової документації на пам'ятку архітектури. А також у серпні дві тисячі двадцять третього року на хабарі спіймали тимчасового виконувача обов'язків начальника управління охорони історичного середовища Георгія Корнєєва. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Україну штовхають до переговорів, правда чи спекуляція? Лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання української кризи, але тільки якщо в ній візьмуть участь як Росія, так і Україна. Чи, можливо, йдеться лише про повернення Криму шляхом перемовин? Що вирішили у Сполучених Штатах Америки? Спікер Палати представників США Майк Джонсон запропонував чотири окремі законопроєкти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та про пріоритети національної безпеки. Усе найважливіше у четвер, вісімнадцятого квітня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а, а також у соцмережах проєкту.